Раді вчергове бачити вас на нашому каналі. Одразу до справи. Шокуючі витоки. Valve заробляє три з половиною мільйона доларів на співробітника. Готові до фінансового шоку. Згідно з витоками судових документів, Valve заробляє три з половиною мільйона доларів чистого прибутку на одного співробітника лише з комісії Steam. Для порівняння, Facebook мав сімсот вісімдесят тисяч доларів, а Apple чотириста сімдесят шість тисяч на працівника. На їхньому фоні ті гіганти зникають з радарів. У дві тисячі двадцять першому році дохід Steam сягнув два мільярди доларів, а операційний прибуток один і два мільярда, з маржею майже шістдесят відсотків. Це пояснює, чому Гейб Ньюелл може дозволити собі стільки човнів. Ці цифри вас вразили? Як гадаєте, чи є така прибутковість справедливою для ігрової індустрії? Діліться своїми думками у коментарях.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, ти король.
Усик готується до реваншу з Дюбуа, граючи в КС два. Олександр Усик, наш непереможний чемпіон світу, зараз на зборах в Іспанії готується до реваншу з Даніелем Дюбуа. Але ви будете здивовані, чим він займається у вільний час. У новому влозі від DAZN Boxing ми побачили, як Усик зі своєю командою відвідали комп'ютерний клуб, щоб пограти в КС два. «Мені подобається грати за терористів», – пожартував Усик.
I like uh, play uh, for terrorists.
Його командний дух відчувається і тут. У нас в цій грі немає лузерів, та й не тільки в грі. У нас в команді взагалі немає лузерів. У нас є лише переможці, додав член його команди. Кіберспорт на авіаносці. Британія будує геймерський комплекс для солдатів. Неймовірна новина. Британська федерація кіберспорту оголосила: на авіаносці королівського флоту H M S Prince of Wales тепер є повноцінний кіберспортивний комплекс. Цей сучасний простір оснащений дванадцятьма потужними П К Alienware з R T X сорок вісімдесят, використовуватиметься для армійських кіберспортивних турнірів. Royal Navy Esports займається організацією майбутніх ліг з різних ігор. Вікторія Марлі з комітету кіберспорту Британії зазначила, що це величезна перемога для морального духу екіпажу, дозволяючи солдатам насолоджуватися хобі та спілкуватися поза службою. Falcons запускає академію КС два, нові таланти та НАТО Сафікс на чолі. Саудівська організація Falcon eSports оголосила про запуск власної академії з КС два Falcons Force. Цей проєкт має на меті виявляти, розвивати та готувати нові таланти для професійної сцени, а також формувати майбутній резерв для основного складу Falcons. Академія забезпечить молодим гравцям інтенсивні буткемпи, тренерську підтримку та глибоку аналітику. Очолить Falcons Force колишній професійний гравець і стрімер Дені Натосафікс Соренсен, відомий за виступами за Heroic та MOUZ. Саме він відповідатиме за формування та підготовку майбутніх зірок.
Шок у NAVI. jL бере паузу після тріумфального мейджора. Несподівана новина для фанатів NAVI. Українська організація оголосила, що Юстінас jL Лекавічус бере перерву в кар'єрі та переведений на лаву запасних складу з КС два. Заява клубу свідчить, що це особисте рішення гравця зробити паузу.
But that's because I want to take a little break for six months, maybe less, maybe three, four, five. And there's a lot of things that I want to do.
Місце jL у складі займе молодий талант Дрім Маказе Шакірі, який до цього виступав за NAVI Junior. Нагадаємо, jL приєднався до NAVI у червні дві тисячі двадцять третього року і за цей час став ключовим гравцем, допомігши команді виграти P G L Major Copenhagen дві тисячі двадцять чотири, eSports World Cup дві тисячі двадцять чотири та інші престижні турніри. Як ви думаєте, чи сильно вплине відхід jL на гру NAVI? І чи може Маказе гідно замінити зіркового гравця? Чекаємо ваших прогнозів у коментарях. Бармілов став вільним агентом, шукає нову команду. Український гравець Денис Бурмілов Бураг офіційно покинув Fnatic і тепер є вільним агентом, активно шукаючи нову команду. Після двох місяців в основному складі український снайпер опинився на лаві запасних Fnatic ще у березні. Його виступи за команду були нестабільними, а колектив часто вилітав з турнірів на ранніх стадіях. Настав час для нової пригоди, написав Бурмілов у X. Я надзвичайно мотивований повернутися на сервери, працювати з новою командою і викластися на повну. Dota два на eSports World Cup. NAVI у боротьбі за три мільйони доларів у Ер-Ріяді. Увага, фанати Dota два! В Ер-Ріяді, Саудівська Аравія, стартував один із двох найважливіших турнірів року в улюбленій дисципліні. В рамках eSports World Cup дві тисячі двадцять п'ять шістнадцять найкращих команд світу змагаються за величезний призовий фонд у три мільйони доларів. І що найголовніше для нас, вперше за багато років NAVI виступатимуть на такому високому рівні. Українські вболівальники нарешті мають за кого вболівати. Турнір триватиме до дев'ятнадцятого липня. Команди пройдуть груповий етап, після чого лише перші місця потраплять одразу до плей-офф, а решта боротимуться у стадії на вибування. Переможець турніру забере цілий мільйон доларів США.